Круто, але є інша сторона. Типу, якщо щось не так, май на увазі, що ти за це відповідаєш. І закрутилось, закрутилось, закрутилось до телефонного дзвінка. Така справа, модуль тоді перепродався Епіцентру.
Торговий центр Бучі.
І чи ти не хочеш забрати костюми і реквізит? Я така, звісно. Да, там купа костюмів.
Ти там не допрацювала, так?
І потім через день знову дзвінок: Оксана, так може ти весь центр забереш? А це знаєш, як зараз мені в голову там мільйони. Я так хочу, і я згадую те, що я писала, я згадую, що я бажала, я хочу. А мозок починає, типу, обдумати, так, а ну давай рахуй, що ти зараз заробляєш, а ну давай, а ти потягнеш, а чи ти зможеш, а ти чи.
Так.
І, коротше, тоді, типу, заплатилась частина, частина бралась в кредити на те, щоб робити тут покриття, ставити батареї. Дуже багато всього було точково, що зараз навіть, я кажу, і забув, як це все відбувалось. З людьми була домовленість, що кожного місяця виплачуються гроші. Це теж можливо, щоб ви розуміли. Навіть вам здається, що все неможливо, все можливо, є різні варіанти домовленостей. Якщо у вас є істинне бажання, воно прийде до вас.
100%. І люди знайдуться потрібні, і час, все буде.
Да, все було.